Акторка театру пантоміми «Mime іф» Володимира Вірстюк гримується для образу української матері за картиною Марії Приймаченко. Триває цей процес, каже, приблизно дві години.
Це образ матері українки, яка, як і всі матері, любить, доглядає за своєю дитиною, ростить її, піклується про неї. І також вона втілює це все в стародавньому такому українському стилі, в стародавній епосі. Взагалі, живі скульптури передаються повністю тілом, тілом, мімікою. Пластика твоя відіграє найбільшу роль.
Сьогодні вона ще з трьома акторками показує в середмісті Івано-Франківська перформанс до Дня матері «Ніжність», каже співкерівник театру «Mime іф» Артур Гулько. Окрім неї, є також живі скульптури Діви Марії, сучасної української матері та сучасної жінки-воїна. Цей перформанс, каже Артур Гулько, демонструють вперше.
Особлива подяка для наших матусь-захисниць, які на фронті захищають, які виділяють, які мають можливість, оце, власне, теж в перформансі, що вона є в неї, той, вирвала цей час, щоб приїхати і побачити найдорожче, що в неї є в її житті. Ось таким от перформансом хотіли показати, що тут воно для нас важливо і що ми безмежно вдячні їм.
Проникливим та близьким називає перформанс вимушена переселенка з Сєвєродонецька Ганна Щеблєтова.
Наскільки важко бути мамою зараз в сучасній Україні. Мами, які воюють, мами, які чекають, мами, які вже не дочекаються, ну, мами, які намагаються своїм дітям подарувати хоча б щасливе якесь життя, попри обстріли, попри війну. Ну, це вражає, насправді, до сліз. Дуже, дуже так воно проникливо, ну, мабуть, у кожного свої думки.
Зі слів Артура Гулька, перформанс тривав з чотирнадцятої до вісімнадцятої години з перервами. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.